Матч заключного туру традиційного чергового за ліком турніру імені Миколи Кудрицького, який вже віддавна небезпідставно вважається відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області, став своєрідним фіналом змагань, щоправда, з однією, але суттєвою корективою. Лідер турнірної таблиці Дніпровська «СтальДМЗ» на два очки випереджала другий колектив «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області, якому за таких обставин, щоб стати першим і завоювати трофей, потрібно було тільки перемагати, тоді як сталеварів влаштовувала і нічия. Протистояння було цікаве і тим, що воно нічим не поступалося рівнем поєдинку професійних команд, як мінімум, вітчизняної другої ліги, адже вони обидві були укомплектовані виконавцями, які встигли гарно засвітитися у вітчизняному футболі. Так кольори стандартних захищали досвідчені, які пограли навіть в еліті Станіслав Куліш, Антон Кіча, Максим Білик, трохи молодші за них Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун, Тарас Горілий, Богдан Жинчин та інші. В лавах металевих перебували справжні криголам, граючий тренер Юрій Яременко і його багаторічний партнер Дмитро Мельников, під стать їм Максим Корж, Михайло Коломоєць, Арамаїс Маргарян, Олександр Кравчук, голкіпер Максим Луговський. Зрештою, поважна середня кількість років останніх дала про себе знати особливо у другому таймі. Натомість ще на екваторі першого Михайло Коломоєць через рикошет від оборонця по красивій траєкторії спрямував м'яч у сітку і вивів ДМЗ вперед. З поновленням зустрічі після відпочинку далі він практично впритул до фінального свистка лічені рази переходив середню лінію поля, тоді як Нові Санжари невпинно атакували, тисли, створювали гострі моменти, зрештою до певного відрізку часу справа до голів не доходила, за виключенням одного епізоду, коли Антон Кіча хутко прослизнув повз Юрія Яременка і наодинці невимушено розібрався з воротарем. Нічия 1-1, після чого градус напруги у матчі подвоївся. Сталь, що називається, відбивалася і відмахувалася з останніх сил і в підсумку вистояла і досягла бажаного, не пропустила і зберегла прийнятний для себе результат, який і гарантував їй перше місце.
Ну, хочеться подякувати хлопцям дійсно за гарний фінал, за боротьбу і те, що сам турнір відбувся, це в першу чергу заслуга Збройних сил України. Ми дякуємо їм кожному дню. І я вважаю, що сьогодні розвиток футболу, всього спорту, він прямо залежить саме від цих хлопців, тому ми завжди їх підтримуємо, проводимо різні акції і будемо це робити до нашої перемоги.
Подібні слова привітань та подяки і в першу чергу на адресу Збройних сил України, як і, звісно, команд та їхніх керівників, очільник регіонального футболу мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого її почесні гості срібними медалями вшанували колектив з Полтавської області «Стандарт» селища Нові Санжари. Президент клубу Сергій Тютюнник відверто зізнався, що, звісно, було бажання виграти турнір, але воно не було самоціллю. Наразі команда перебуває на шляху становлення, адже готується стартувати в чемпіонаті України серед аматорів. І звітний турнір розглядався і став першим етапом підготовки до майбутніх випробувань.
Результат Нас не влаштував, ми планували виграти цю гру і стати переможцем, але такої задачі ми собі не ставили. У нас є поетапна підготовка, це тільки перший етап нашої підготовки до старту в чемпіонаті України серед аматорських колективів. Тому от ціль цього турніру була передивитися як можна більше молоді і рухатися далі.
Капітан «Стандарту», вихованець дніпропетровського футболу і добре відомий його прихильникам Антон Кіча став кращим бомбардиром змагань. Далі, щоб отримати свої чесно завойовані золоті нагороди, складалося враження: з останніх сил, втомлені, але щасливі, ланцюжком-струмочком потягнулися гравці чемпіона нинішнього турніру пам'яті Миколи Кудрицького Дніпровської «Сталі ДМЗ». Їхня перевага вже стала історією і увіковічена на брендованому гравертоні Асоціації футболу Дніпропетровської області. Ну і традиційно апофеозом дійства стало вручення головного трофею змагань – красення кубка за звитягу, який під овації своїх партнерів здійняв над головою капітан металевих Дмитро Мельников.
Ми з першого тура йшли у верхній частині таблиці, і було б нелогічно, якщо ми б сьогодні звідтіля би нас двинули, наш суперник. Стандарт — гарна команда, молоді хлопці, дуже організована команда. У нас ну, Ю-35, можна так сказати, команда, яка вже закінчує грати в футбол, хлопці, які закінчують грати в футбол. Ну, ще на бажанні граємо. Дякую Збройним силам, що вони дають можливість нам збиратися на такі змагання, Федерацію футболу за те, що організовують такі турніри. Ну і всім присутнім, які сьогодні прийшли, дякую їм за атмосферу, яку вони сьогодні создали.
Всі учасники свята фіналу чергового турніру Кубка Миколи Кудрицького, незалежності переможець його чи призер, традиційно на завершення сфотографувалися на згадку на загальну світлину.